Я здаюся вам незвичною, чужою, тією, від якої можна чекати що завгодно. Ви боїтеся мене. Часом я вас причаровую, а часом я наводжу на вас містичний страх. Ви все правильно робите. Можете захоплюватись мною або боятися мене. Бо я не ваша. Я взагалі нічия. Я лише своя. Я вільна. Мені радісно, коли вам сумно, і сумно, коли вам радісно. І не тому, що я бажаю вам зла. Просто я живу своїм життям. Лише своїм, лише собі належу. І у мене для вас одна єдина порада. Живіть так, щоб ваше життя належало лише вам. Інакше ви будете проклинати кожного, хто змінив його перед своєю смертю. Я бажаю вам свободи. Я бажаю вам свободи, свободи і лише.